Я хотіла процитувати прем'єр-міністерку пані Свириденко про те, що плату за комунальні послуги перерахують, люди повинні платити тільки за отримані послуги. Якщо через обстріли не було тепла та води, то громадяни не повинні переплачувати. З однієї сторони, я розумію логіку, і начебто вона виправдана, але чи можемо ми собі дозволити такі витрати в нинішніх умовах? Адже ну, енергетику теж треба буде нам відновлювати, і наскільки ці гроші, які от ми збережемо, не знаю, вони не, не нададуть нам ще більшого удару для енергетики. За рахунок чого будемо відновлювати, якщо от наші співгромадяни не будуть сплачувати за комунальні так, як розраховувалося?
Дивіться, вона говорить про те, що повторила меседж президента, який сказав якомусь із звернень вечірніх, про те, що він зобов'яже уряд видати розпорядження, що всі надавачі послуг тепла, електроенергії, води мають виставити рахунки тільки за фактично надані послуги. Мене це дуже здивувало, тому що ну, це вже настільки, ем, мені здається, непродумана, ну, якби заява, тому що я вважала, що я живу в країні, де комунальні підприємства, інші приватні підприємства, які надають мені послугу, виставляють рахунки тільки за спожиті мною послуги. Вони не можуть накрутити е, показники лічильника, вони не можуть, ну, ми ж бачимо, що у нас зараз, навіть якщо немає поквартирного обліку тепла, якщо воно централізоване, то є домові лічильники обліку тепла, і потім далі в будинку діляться в залежності від квадратних метрів квартири. Так є, наприклад, в мене. Тому я не розумію, якщо в нас не було тепла, звідки можуть взятися мені додаткові суми. Тому мені здається, що це просто, знову ж таки, для е, заспокоєння людей, для того, щоб показати, що і про це потурбувалися, було нагадано, щоб всі служби виставили рахунки лише за спожиті послуги. Іншого і бути не може. Хоча ви праві, в такому випадку, якщо у нас зараз такі постачальники послуг втратили і обладнання, і всі свої можливості, і, і ще ж вони і не отримають від людей оплату за послугу, бо вони її не надали, то за рахунок яких коштів вони мають відновлюватися? І це мене питання також бентежить. Я навіть, знаєте, шукала бюджет Міністерства громади територій для того, щоб подивитися, чи є програми, які би можна зараз було б ініціювати, і це була би, була, була би більш правильна ініціатива і від президента, і від прем'єра, зобов'язати конкретне міністерство в рамках програми, які там є, передивитися їх. Це було би тоді не популізмом, а справжнім рішенням. І допомогти покрити, наприклад, частину послуг, що не надава, вартості послуг, які не були надані, таким підприємствам, як дати дотацію. У, у, форми такої дотації можуть бути різні, як безповоротні, так і поворотні. Ну, тобто, а як їм вижити, як їм зараз е, е, налагодити навіть ті вузли, які централізовані, які точно є у них на балансі, і вони мають пройти ремонт чи відновлення, чи взагалі е, нове обладнання за рахунок яких коштів? От тут у мене найбільше питання. От давайте про це думати. А ми думаємо про те, щоб комунальні підприємства виставили за фактично спожиті послуги. Я впевнена, воно так і є. Бо якщо такого немає, то тоді все, що стосується наших контролюючих органів, і Рахункової палати, і Аудиторської служби України, і інших по захисту прав споживачів, і, і мені здається, що ми зараз з вами перелічимо щонайменше до десятка служб, які мають це перевіряти і удостовіритися. І ми маємо, і ми, громадяни, маємо бути впевнені, що ми завжди платили лише за спожиті послуги. Інакше я е, здивована таким заявам. Просто якщо про це знають і президент, і прем'єр, що е, відбувається не так, ну тоді вони десь є співучасниками цього всього.